Нашого Ісуса Христа причащається воїн Олег. Олег на зцілення душі і тіла і в життя вічне. Пречисто тіло і крові Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається воїн Дмитро на зцілення душі і тіла і в життя вічне. Амінь. Це доторкнулося уст твоїх і зітре всі твої беззаконня. Пречисто тіло і крові Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається воїн Валерій на зцілення душі і тіла і в життя вічне. Це доторкнулося уст твоїх і зітре всі твої беззаконня. Пішли. Час, хлопці, я Богдана причешу, добре?
Сергій, це зручно буде, якщо я зніму тебе?
Да. А що?
Не проти?
Богданчику, я до тебе, мій хороший. Пречисто тіло і крові Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається воїн Богдан на зцілення душі і тіла мій. Богданчику, закинеш голову, да, трошки вперед. Я дам тобі зараз.
Хай Бог помагає.
О, О, мій хороший, о, пережовуй. Це доторкнулося уст твоїх і зітре всі твої беззаконня. Мій хороший, я до тебе зараз прийду, добре? З хлопцями зараз ще трошки поговорю. Так, так. Так, Олеже, давай.
Хай Бог помагає.
Пречисто тіло крові Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається дитя Боже Олег на зцілення душі і тіла. Амінь. Це доторкнулося уст твоїх і зітре всі твої беззаконня. Дівчата не прийдуть уже більш ніхто не, так? Ну, значить, все.
Пороз... Порозбігались, певно.
Пречисто тіло крові Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащаюся я, священник Сергій, на відпущення гріхів і в життя вічне.